Добрий ранок. Вибачаюсь за зовнішній вигляд. Перебухала вчора. Блядь, я теж людина. Чому не знаю? Звичайно, знаю. Хочу нормального мужика, який прийде і вирішить всі мої проблеми, щоб я відчула себе жінкою поруч з ним. Але, на жаль, зараз такі часи, що, блядь, баби більше мужики, ніж мужики. Мужики. Ну, коротше, така хуйня.
Бачите, як вона хоче мужика, який прийде і вирішить всі її проблеми, всі там. А знаєте, які проблеми? А фінансові. Ну, в інших там, ну, якби в більшості випадків тільки такі проблеми. Ну, от, але єдине питання, а навіщо це чоловікові? Ну, от взагалі. Навіщо йому вирішувати чиїсь проблеми фінансові? Йому то з того яка вигода? Ну, там доступ сюди, там один, два, три, п'ять разів. Ну, така собі перспектива, знаєте. Ну, от і взагалі. Просто я от зараз то все дивлюся, такого, от ці всі відеоролики бувають, і просто в шоці з того. З того, що робиться, і наскільки вони вже просто от всі їм повинні, якби всі от мають кругом, кругом них крутитися і їх там, не знаю, забезпечувати там і так далі, віддавати всі гроші їм. Ех, просто реально немає слів. Хлопці, прокидайтеся, вами маніпулюють, притом дуже, скажімо так, сильно. Ну, знаєте, є, є такі люди, що от вони маніпуляцію зразу бачать, а є такі, що от не бачать. От тако багато в таких сім'ях, що от, припустимо, що от йому там ще батьки, так, скажімо так, в голову вбили те, що там ти хлопець, ти повинен, якби вона жінка, там і тому подібне. Це от совєтська, грубо говоря, совкова прошивка, так? От, її треба викорінювати, тому що, ну, до добра це не доведе явно. Ну, але я думаю, з часом це все, якби отакі от жіночки, їх буде з часом менше. Дякую всім за увагу і побачимось.